Усе життя пан Олексій прожив у рідному селі, лише на півроку покидав його під час окупації. Тут він розбудовував батьківську оселю, потім викупив сусідній будинок, каже, на всякий випадок. Тут цей випадок і трапився. Повернувся додому, тут його зустрів згорілий дім, а сусідня хата постраждала набагато менше.
Був прильот снаряд тут у городі, то трохи ось оцю цой нарушили вони. А тут зразу стекла посипались кругом, а потім там вже десь півмісяця оставалось до приходу наших і взяли, підпалили.
Головне – відладнати вцілілу хату. Пану Олексію пообіцяли замінити вікна, відремонтувати фасад та веранду. Зараз оновлюють побиту уламками покрівлю. А без такої підтримки полагодити будинок пан Олексій би не зміг. Каже, вже немає ні сил, ні коштів.
Відчуття, звісно, не дуже, але що остаться на старості год, вже почти сімдесят год без криші над головою, це таке, що не двадцять років вже, що можна все робити.
Далі ремонт всередині вже доведеться робити самотужки. Однак це вже простіше, принаймні вже є дах над головою. А так і прийдешньої зими можна вже не боятися.